Цей клуб розпочали проводити 4 роки тому, ще до війни, з нашим другом Артемом Баєвим. І чому це важливо для молоді? Бо це вводить українську молодь саме в світовий концепт культурний. Бо освіта в Європі, в Італії, Франції, навіть у Греції, вона є традиційною і базується на таких канонічних речах, як література, культура, музика. Наша освіта, вона не має таких пріоритетів. У нас вважається, якщо ти вчишся на технологічних спеціальностях, тобі не потрібно знати лицарський роман, тобі не потрібно розбиратися в художніх стилях, в скульптурі, в графіці, тобі не потрібно відрізняти фреску від станкового живопису та розуміти, які періоди розвитку воно проходило.
Ну, власне, із цих фактів найбільше, напевно, найбільше вразило це така певна інтерпретація, ну, наприклад, образу Джона Сільвера, як такого, власне, лідера піратського спецназу. Тобто, і тоді, власне, це багато чого пояснює, чому його боявся сам Флінт і так далі. От, і це те, що запам'яталося найбільше.
Ти його не вкрати, чи не ти? Ну, тобто відповідь була очевидна. І саме цей, ну, унікальний соціальний інститут і породив цей інтерес.